Ой, це я відео поставила.
Давай, кажи.
Да, а ну давай.
Але так не роби.
Нож нельзя.
Андрюша,
Так, а що я зараз?
ми ще тебе забанимо.
Ці свічки дуже швидко горять.
Ну що, дуже такий кульма- кульмінаційний момент.
Угу.
Момент.
А,
За
Відео.
Два роки нашому клубу LiveGood.
полминутки. Да то вот это. Да.
Ви бачите, який неймовірно гарний тортик у нас є на двохріччя. І дві свічечки. Тому запалюємо.
Так.
І хай слідуючий рік буде роком успіху абсолютно для кожного з вас.
І можу, буду,
Вау.
Так і буде.
роблю.
Ух ти, як гарно. Чудово. Просто чудово. Ой, як гарно. Угу, ну, все рівно краса.
Супер!
І загадуйте бажання кожен.
Круто!
Включаємо світло.
Молодці.
Знімаємо. Золоті партнери підходять до мене. Де наші золото?
Так.
Золоті партнери.
Так. Так, я ж тут знімаю. Ану, Наташечка, візьми, будь ласка.
Нічого, передай комусь.
Беру. Так, передаю.
Тому що спочатку ми трошки розріземо, далі будемо різати.
Так, тримай. Наш капітан руку золотий.
Так. Руку, руку, золотий. Ми вам тут колдуємо, розумієте? Тому що золото, платина.